Джай Джай Шрі Чайтанья Джай Нітянанда Джай Адвайта Чандра Джай Гаура Бхакта Врінда. І так, ми читаємо Чайтанья Чарітамріту. Це у нас Мад'я Ліла, перша глава, пізніші розваги Господа Чайтаньї. Насправді ми належимо до касти м'ясоїдів, це кажуть хто? Рупа і Санатана Госвамі, будучи Сакаром Маліком і Дабіркхасом. Тобто вони кажуть, насправді ми належимо до касти м'ясоїдів, бо ми слуги м'ясоїдів. Воістину те, що ми робимо, нічим не відрізняється від діяльності м'ясоїдів. Ми спілкуємось з такими людьми. Отож ми стали ворогами корів та браманів. Є два різновиди м'ясоїдів: той, хто народився у родині м'ясоїдів, і той, хто звик спілкуватись з м'ясоїдами. За слів Шріли Рупи й Санатани Госвамі, що раніше були Дабіркаса і Сакар Малік, ми дізнаємося, що людина переймається настроями м'ясоїда просто від спілкування з м'ясоїдами. В даний час урядові посади в Індії обіймає багато так званих брахманів. Однак держава утримує бойні для вбивства корів і поширює пропаганду, скеровану проти ведичної культури. Тобто в даний час урядові посади в Індії обіймає багато так званих брахманів. Однак держава утримує бойні. Тобто ці брамани самі м'ясоїди, судя по всьому, да? Найперша засада ведичної культури – це утримання від м'яса і дурманних речовин. У нинішній Індії вживання дурманних речовин і м'яса заохочують згідно з критерієм, який наводять тут Шріла Рупа Госвамі і Санатана Госвамі, так звані вчені брамани, що нині керують державними справами, безсумнівно деградували. Ці так звані брамани задля тугого гаманця дають дозвіл відкривати бойні і ніяк не заперечують проти такої огидної діяльності.
Це да. Так звані вчені брамани, що нині керують державним урядом, зараз керують державними справами, безсумнівно деградували. Засуджуючи засади ведичної культури і підтримуючи вбивство корів, вони одразу ж опускають себе до рівня млечх та яванів. Млечха – це м'ясоїд, а явана – це людина, що відійшла від засад ведичної культури. На жаль, виконавча влада перебуває в руках таких млечх і яванів. Тому як в такій державі можуть панувати мир і щастя? Цар чи президент повинен бути представником Верховного Бога Особи. Коли Магарадж Юдхіштхіра приймав владу над Бхаратаваршею, що раніше простягалася по всій планеті з усіма її землями і морями, він звернувся за дозволом до таких авторитетів, як Бхішмадева і Господь Крішна. І всім світом він правив згідно з релігійними засадами. Однак у даний час державним керівникам до релігійних засад байдуже. Досить нечестивим людям проголосувати за якийсь закон, і його приймають, хай навіть він і суперечить засадам шастр. Потураючи такій огидній діяльності, президент і державні керівники переходять до розряду грішників. Санатана і Рупа Госвамі визнали себе винними в такій діяльності і тому дарма, що народилися у брахманській родині, зарахували себе до розряду млечх. Ми зараз зробимо паузу на 3 хвилини. Я зроблю цей пост з цим, то, що ми зараз прочитали у себе в Інстаграмі. Підписуйтесь на мій Інстаграм. Реклама, да? І так, ми продовжуємо. Продовжуємо, да. Вірш 198. Так, 198 вірш. Брати Сакара Маліка і Табі Ракхас дуже смиренно сказали, що через свою огидну діяльність вони зв'язані за шию й за руки й вкинуті у канаву, заповнену відразливими, подібними до випорожнень об'єктами матеріальної чуттєвої насолоди.
Пояснення. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакур так пояснив, що означає кувішая гарта. Ідучи на поводі чуттів, ми заплутались у спробах усіляко їх задовольнити і стали рабами законів матеріальної природи. Це рабство називається вішая. Коли людина намагається задовольнити чуття за допомогою праведної діяльності, така діяльність називається сувішая. Слово «су» означає добрі, а вішая – об'єкти чуттів. Коли людина намагається задовольнити чуття в гріховний спосіб, така діяльність називається кувішая, погана чуттєва насолода. <laughs> Ку-йоги, також є такий термін. В будь-якому разі і кувішая, і сувішая належать до категорії матеріальної діяльності. Тому і ту, і ту форми діяльності порівнюють до випорожнень. Тобто кувішая – це погана чуттєва насолода, да? А сувішая – це су означає добре, вішая – об'єкти. Коли людина намагається задовольняти чуття в гріховний спосіб, така кувішая, а коли людина намагається задовольнити чуття за допомогою праведної діяльності, така діяльність називається сувішая. І Шріла Прабхупада каже, це випорожнення і те, і те. Іншими словами, це речі, яких слід уникати. Щоб звільнитися від сувішай та кувішай, треба зануритись у трансцендентне любовне служіння Крішні, Верховному Богові Особі, діяльність у відданому служінні, вільна від скверни матеріальних якостей. Отже, щоб звільнитись від наслідків сувішай і кувішай, треба прийняти свідомість Крішни. Так людина врятується від скверни. Шріла Нароттама Дас Тхакур співає про це. Карма-канда, гьяна-канда, кевала вішера бханда, амрита балія є бхая, нана йоні сада бхіре, кадаря бхакшана каре, тара джанма адхах патаяя. І сувішай, і кувішай належать до категорії карма-канди. Існує також інша канда, рівень діяльності за назвою гьяна-канда. Це філософські роздуми про наслідки кувішай, сувішай з наміром знайти засіб звільнитися з матеріального рабства. На рівні гьяна-канди людина здатна відмовитись від об'єктів кувішай і сувішай, але це ще не найвища досконалість життя.
Справжня досконалість трансцендентна і до г'яна-канди, і до карма-канди. Рівень справжньої досконалості – це віддане служіння. Якщо ми не візьмемось до відданого служіння у свідомості Крішни, нам доведеться залишатися у матеріальному світі і знову і знову народжуватись та вмирати, пожинаючи плоди г'яна-канди і карма-канди. Тому Нароттама Дас Тхакур каже: «Нана йоні сада бхіре, кадар'я бхакшана каре, тара джанма адхах патер яя». Істота мандрує різними видами життя і їсть всіляку нечисть. Так вона марнує своє існування. Людина, яка існує на матеріальному рівні і прив'язана до куфішай та суїшай, перебуває в становищі хробака в гною. Чи гній сухий, чи вологий, це все одно гній. Так само матеріальна діяльність, чи вона доброчесна, чи недоброчесна, все одно матеріальна, і тому її порівнюють до гною. Хробак не здатний вибратись із гною самотужки. Так само й надто прив'язані до матеріального існування люди не здатні позбутися матеріалізму й одразу набути свідомість Крішни. Прив'язаність є прив'язаність. Як пояснює Прахлада Махарадж в Шрімад Бхагаватам 7.5.30. Дуже цікаве порівняння, да, з хробаком і гноєм. Матірна Кришна прасадах васато ва мітхобхібадьята гріха вратанам. Слухайте, я на російській мові, мені цікаво, як це порівняння буде. Зараз подивлюсь. Там, коротше, написано, що червь і навоз. Хорошо, поехали. Матірна Крішне парадах сватова мітхобхіпадьєта гріха вратанам аданта гобхірвішатам тамісрам пунах пунаш чарвіта чарвананам. Ті, хто постановив собі залишатися у матеріальному світі і втішати чуття, не здатні набути свідомості Крішни. Через свою прив'язаність до матеріальної діяльності вони не можуть досягнути звільнення ані за допомогою настанов старших, ані власними зусиллями, ані влаштовуючи великі збори і приймаючи рішення. Їхні чуття не приборкані, і тому вони поступово опускають до найтемніших місцин матеріального світу, змушені знову і знову так само народжуватись і помирати в приємних або відразливих видах життя.
Ті, хто постановив собі залишатись у матеріальному світі і втішати чуття, не здатні набути свідомості Крішни. Через свою прив'язаність до матеріальної діяльності вони не можуть досягнути звільнення ані за допомогою настанов старших, ані власними зусиллями. Ніхто в усіх трьох світах не є достатньо могутнім, щоб нас звільнити. Ти єдиний рятівник пропащих душ, крім тебе, ніхто більше не здатний це зробити. Да, дуже цікаві речі тут описують. Зараз я зроблю теж пост на це. Зараз подивимось. І так, ми продовжуємо. Продовжуємо. 199 вірш. Ніхто у всіх трьох світах не є достатньо могутнім, щоб нас звільнити. Ти єдиний рятівник пропащих душ, крім тебе, ніхто більше не здатний це зробити. Якщо ти просто врятуєш нас своєю трансцендентною могутністю, всі, безперечно, знатимуть твоє ім'я Патіта Павана, рятівник пропащих душ. Дозволь нам промовити слово чистої правди. Будь ласка, послухай нас, о милостивий, якщо в усіх трьох світах хтось і потребує твоєї милості, то це ми. Нижче за нас впасти неможливо, тому якщо ти зласкавишся над нами, це для твоєї милості буде найбільший успіх. Нехай весь усесвіт побачить силу твоєї милості. Дозволь нам повідомити тебе про одну річ, дорогий Господи. В цьому визнанні немає й крихти неправди, навпаки, воно сповнене глибокого замислу. Якщо ти не пролієш на нас милості, то знайти придатніших кандидатів для твоєї милості буде дуже, дуже важко. Пояснення: це вірш із Стотра Ратни 47, яку написав Шрі Ямуначар'я.
Нас дуже пригнічує те, що ми недостойні твоєї милості, але відколи ми почули про твої трансцендентні якості, нас дуже вабить до тебе. Справді ми як той карлик, що хоче схопити місяць. Хоча ми цілковито недостойні, в нашому серці прокидається бажання отримати твою милість. Постійно слугуючи тобі, істота звільняється від усіх матеріальних бажань і цілковито заспокоюється. Коли вже я діятиму як твій незмінний вічний слуга і завжди радітиму тим, що в мене такий достойний повелитель. Пояснення. Напучуючи Санатану Госвамі Шрі Чайтанья Магапрабху. Напучуючи Санатану Госвамі Шрі Чайтанья Магапрабху сказав, що кожна жива істота – це вічна служниця Верховного Бога Особи. Таке природне становище усіх живих істот, як собака чи слуга щасливий мати спільного досконалого господаря, чи як дитина повністю щаслива мати сильного батька, так жива істота щаслива, коли повністю віддається служінню Верховному Господові. Служачи Господу, вона знає, що має могутнього господаря, який захистить її від усіх небезпек. Поки жива істота не отримає надійний захист Верховного Господа, її переповнятиме тривога. Сповнене тривоги життя називають матеріальним існуванням. Щоб досягнути становища вічного служіння Верховному Господові, цей вірш узято. Ще раз, щоб досягнути становища вічного служіння Верховному Господові. Поки жива істота не отримає надійний захист Верховного Господа, її переповнятиме тривога. Сповнене тривоги життя називають матеріальним існуванням. Щоб стати повністю задоволеним і звільнитись від тривоги, треба досягнути становища вічного служіння Верховному Господові. Цей вірш узято із Стотра Ратни 43, яку написав Шрі Ямуначар'я. Дуже цікавий вірш. Постійно слугуючи тобі, істота звільняється від усіх матеріальних бажань і цілковито заспокоюється. Коли вже я діятиму як твій незмінний вічний слуга і завжди радітиму тим, що в мене такий достойний повелитель. Дуже цікавий вірш, зараз ми його теж опублікуємо. А ви, будь ласка, пишіть свої коментарі, по тому, що ми вже і прочитали.
Чи згодні ви зі всім, що було сказано до цього? Так, я сподіваюся, що ви підключились і перемотаєте зараз відео на початок і будете дивитись спочатку, а потім зможете участвувати в цьому опитуванні.
І так, да, ми продовжуємо. 207 вірш. <clears throat> Почувши молитви Дабіркхаса і Сакара Маліки, Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: "Любий Дабірокхаса, ви два брати мої старі слуги. Дорогий Сакара Маліка, я зміню ваші імена, і віднині ви Шріла Рупа та Шріла Санатана. А тепер залиште, будь ласка, своє смирення, бо від вашої смиренності мені серце крається".
Це насправді посвята, яку Шрі Чайтанья Магапрабху дав Дабірі, Кхасі та Сакара Малліці. Вони звернулися до Господа з якнайбільшим смиренням, і Господь визнав їх за своїх старих слуг, вічних слуг, та змінив їхні імена. З цього випливає, що міняти ім'я учня після посвяти важливо. Шанха чакрадіурдхва пундра дхаранадьятма лакшанам таннамакаранам чайва вайшнаватвам іхочяте. Після посвяти слід змінити ім'я учня, вказуючи, що він слуга Господа Вішну. Також учень повинен одразу почати ставити на своє тіло знаки тілаки Урдхва-пундра і насамперед на чоло. Це духовні знаки, що відзначають досконалого вайшнаву. Це вірш із Падма Пурани Уттараканди. Члени Сахаджія Сампрадаї не міняють імен, отже, їх не можна вважати за Гаудія Вайшнавів. Якщо людина не змінює імені після посвяти, це означає, що вона залишиться на рівні тілесних уявлень про життя. Дуже такі важливі вірші, да? Я сподіваюся, що ви згодні. Пишіть, будь ласка, реальність, згодні ви з цим чи ні. <clears throat> Мені цікаво поки що перекласти слово чоло. А, чоло — это лоб, да, на лоб. Окей, на этой прекрасной ноте мы закончим. Харе Кришна. Это у нас был 208 стих.